Вітаю вас! Учора відбувся перший тур доволі цікавого турніру Norway Masters. Цікавий він, по-перше, своїм складом. Грає десять гросмейстерів, серед яких Магнус Карлсен, Фабіано Каруана, Аліреза Фіруджа, Веслі Со, Хікару Накамура. Дуже потужний склад. І по-друге, що цікаво, це система проведення. Тобто це коловий турнір, кожен грає з кожним, але якщо партія між суперниками закінчилась нічиєю, вони грають додаткову партію в Армагеддон для того, щоб отримати результат відмінний від нічиєї. І у зв'язку з цим доволі цікава система нарахування очків. Я про це більш детально в кінці відео розкажу, коли буду розказувати про результати першого туру. Перший тур відбувся вчора. Я записую відео сьогодні, тому що він закінчується пізнім вечором, тому немає змоги одразу після завершення туру записувати відео, але думаю, так також буде доволі цікаво. І так, сьогодні дивимось партію Фабіана Каруани проти Магнуса Карлсена з першого туру. Каруана грає білими фігурами. Та перед тим, як розпочати, закликаю вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал, усі посилання у описі до відео. Е чотири, Е шість. Перша несподіванка від Магнуса. Доволі нечасто він грає французький захист, в основному він грає Е п'ять або Це п'ять. Нагадаю, що Фабіано Каруана та Магнус Карлсен зіграли між собою матч на чемпіона світу. Магнус Карлсен в ньому виграв, і Магнус Карлсен там чорними фігурами постійно грав Це п'ять. Е чотири, Е шість, тим не менш, Д чотири, Д п'ять, кінь Це три, кінь Еф шість, Е п'ять. Білі просувають свого пішака вперед, захоплюючи центр, захоплюючи простір, і грають еф чотири для того, щоб так, зацементувати цього пішака, щоб закріпити цю пішакову структуру. Чорні, звичайно, цей центр атакують ходом це п'ять, пристають до пішака де чотири, ну, а білі максимально його укріплюють. Кінь еф три, кінь це шість, слон е три, пішак а шість, кінь е два. Кінь е два також додатково укріплюється цей пішак, крім того, ще звільняється можливість пішаку С підійти до захисту центральних пішаків. Ферзь бе шість грає чорні, пішак бе два під боєм, тому ферзь це один, слон е сім, це три, коротка рокіровка, і джі три грають білі. Це все теорія. джі три один із найпопулярніших ходів у цій позиції. Друга можливість — це зіграти аш чотири з ідеєю накинути цього пішака далі на королівський фланг, тако, як таран його використати. джі три доволі логічний хід, оскільки кінь стоїть на е два і слон по цій діагоналі не може увійти в гру, то він входить через джі два або аш три. еф шість. Чорні знову ще більше посилюють тиск на центр білих, слон джі два.
Побила на де чотири, побила на де чотири, ферзь а п'ять шах. Такий шах доволі, доволі зрозумілий, але це трохи неточність. Точніше, ми були б ходи ферзь бе чотири шах або ферзь бе п'ять. Ідея ферзь бе п'ять в тому, щоб не дати білим зробити рокіровку, пристати до цього коня. Тому що ну, не можна зробити рокіровку, бо кінь втрачається. Ось, а якщо зіграють білі кінь це три, то тут ферзь де три. І ферзь такий стає доволі надокучливим, вторгаючись в табір білих. Тут ще цікаво, що на хід слон еф один чорні не відходять ферзем, а грають кінь бе чотири. Тут такий гарний хід з ідеєю, що якщо білі забирають, то чорні забирають у відповідь з подвійним ударом на короля та ферзя. Тобто була така можливість. Ну і ферзь бе чотири ідея схожа на ту, як давав шах на а п'ять, але відмінність в тому, що коли ферзь дав на а п'ять шах, білі захистились конем на це три. І це насправді ну, дуже добре для білих захищатись тут конем, оскільки які всього коня перспективи, він нікуди не може походити, як на це три, тому ну, дуже хочеться його на це три поставити. Але якби ферзь чорних стояв на бе чотири, то тепер у них є можливість забрати на е п'ять, і будь-яке взяття для білих неприємне. Якщо вони забирають пішаком D, то де чотири можуть зіграти чорні, тому що пішак двічі захищений ферзем та конем. А якщо забирають пішаком F, то дуже сильна жертва якості є. Тура забирає на еф три з ідеєю забрати пішака на де чотири. Чорні отримують за якість пішака і, крім того, повністю розбивають центр білих. Пішак на е п'ять, мабуть, також недовго стояти буде. Ось, тому ферзь бе чотири було трохи сильніше, але було зіграно ферзь а п'ять. Тепер кінь це три вже можна зіграти. Ну і кінь бе шість. Тобто ідея була в тому, щоб звільнити поле бе шість для коня. Але білі тепер розмінюються на еф шість і тут встигають цього коня обмежити. Найкраще взяття за чорних – це побити слоном, але тепер білі встигають зіграти бе три. Якби слон залишився б на е сім, то так би він міг би стати зараз на бе чотири, що було б доволі неприємно. Ну, не те, щоб це прям дуже страшно, але доволі неприємний хід був би. А так білі встигають зіграти бе три, і цим ходом дуже сильно обмежують цього коня. Тепер в цього коня немає можливостей походити ніяк вперед. Слон де сім грає чорні, виводять свого слона, коротка рокіровка. Тура це вісім, тура встає на відкриту лінію, що доволі логічно. Ферзь де два. Тут, до речі, комп'ютер показує такі комп'ютерні тонкощі, але разом з тим доволі цікаві, що ферзь е один було сильнішим. Тобто з лінії С хочеться відійти, не хочеться стояти на одній лінії з ворожою турою, але ферзь е один сильнішим з двома ідеями. Наприклад, на слон е сім є, Коли слон піде на бе чотири, є ідея зіграти слон де два, поле де два для слона залишити. Е, окрім того, ідея десь в тому ходу ферзь е один, що якщо кінь десь буде відходити і ферзі будуть розмінюватися, то забирати у відповідь ферзя противника турою. І тура виходить на активну позицію. На відміну від того, як було в партії, ферзь де два, слон е сім, кінь відійшов, і тепер розмін ферзів пов'язаний з відходом фігури назад, тобто слон де два. Такі тонкощі, але доволі цікаві, як на мене. Слон де два, ферзів розміняли, тура це сім, тура це один, тура це вісім. Вистроїлися чорні по відкритій лінії С, хочуть, ну, хочуть вже відійти конем і десь по цій лінії вторгатися, що доволі розумно. І тут Каруана знаходить дуже сильний хід в цій позиції пішаком на еф п'ять. Декілька ідей в цьому ходу. По-перше, це е, хоче розбити центр чорних, розбити ось цю пішакову структуру. По-друге, що важливо, таким чином звільняється простір для своїх фігур. З пішаком на еф чотири, подивіться ось на цього коня, на цього слона, доволі зажаті фігури. І тепер, просто відвівши пішака, наскільки багато простору ці фігури отримують, окрім того, що й тура F зможе увійти в гру, оскільки лінія F відкривається. Пішака забрати погано. Забрати погано, тому що вже поле еф чотири використовує слон, атакує туру, і чорні втрачають якість без достатньої компенсації. Тому на хід еф п'ять слон а три зіграв, атакує туру, тура е один, слон бе чотири розмінялись, пішак забирає на е шість, слон забирає на е шість, і отут у білих є деяка ініціатива. Кінь еф чотири прекрасно, всі фігури знаходяться на прекрасних полях, дві тури на відкритих лініях, коні активні, слон поки що в засідці, але вже готовий приглядатись до цього пішака на де п'ять, який є певною слабкістю у чорних. І у білих доволі, доволі приємна позиція. Зрозуміло, що у чорних також є свої плюси, вони е, мають відкриту лінію С, можливість торгатись по ній, десь також пристають до пішаків білих. Ну, зараз слон під боєм, слон став на еф п'ять, кінь е п'ять, кінь стає на центральне поле, і тепер відкривається також атака на пішака на де п'ять, тобто вже кінь а два не забереш, тому що там кінь де п'ять дуже неприємно. Це, по-перше, пішака відіграє, по-друге, це ще й відкриття атаки на цього слона. Ну і от щоб на цього слона атака не відкривала, щоб його додатково захистити, грає джі шість Карлсен. Хід логічний, укріпити слона, але тепер джі чотири. джі чотири, слон е чотири і Фабіано Каруана доволі по-людському бере і забирає цього слона і виграє пішака, але, але дуже цікава тут інша можливість, яка була е, пропущена, тобто замість після ходу джі чотири слон е чотири була у білих цікава можливість зіграти джі п'ять з двома ідеями. Перша ідея в тому, щоб зафіксувати ось ці поля для свого коня, отримати ці поля, тобто вже є ідея зіграти кінь джі чотири і кудись запригувати до ворожого короля. Кінь на еф шість буде дуже потужний. І королю створює проблеми, і пішака де п'ять атакує. А якщо слон повернеться назад, так, тобто ходом джі чотири слона проганяли чор- чорного, але тепер поле еф п'ять знову вільне, і якщо слон повертається назад, то у білих є дуже сильна ідея зіграти а чотири. І хоч ферзів немає, але у білих доволі потужна атака на чорного короля, вони хочуть зіграти аш п'ять і поле на полі джі шість пробити і розбити повністю прикриття короля. Цікава ідея, але було зіграно по-людськи. На слон е чотири забрав пішака, по суті, розмінялись на е чотири, зіграв а три прогнати коня, ну і після цього хоче забрати пішака на е чотири. Магнус тут зіграв конем на де п'ять. Тут сильніше було, кінь де п'ять дуже логічно виглядає і взагалі не зрозуміло, які можна питання цьому ходу ставити, але Фабіано Каруана знайшов, які питання коню поставити. Сильніше було кінь це два зіграти з ідеєю, що на тура е чотири зіграти тура е сім з тим, щоб створити загрозу забрати на де чотири. Забрати на де чотири, тура б'є де чотири, кінь залишається без захисту, забрати на е п'ять. І таким чином відіграти пішака. Е, а якщо, ну тут і білим треба йти на цей варіант, білим треба грати а чотири, десь забирати цього пішака з-під бою, ну і от кінь де чотири забрали, забрали. У білих, мабуть, трохи поприємніше, але це скоріше нічия, особливо для Магнуса. Ось, і від цього варіанту білим не так просто ухилитись, тому що якщо десь починають додатково укріплювати коня, там грають конем на еф три, то після ходу іншого, після іншого коня на де п'ять тут вже проблеми у білих виникають, тому що кінь це три загрожує, і тура десь відганяється від, все одно від захисту цього пішака, а чорні дуже сильно активізовуються. Але походив конем на де п'ять, тобто ось тут, коли на нього напали, відійшов конем на де п'ять, і тут після тура е чотири зіграв тура це три, тобто у білих зараз зайвий пішак, і чорні грають з одного боку доволі логічно, тобто атакують пішаків по третій лінії, хочуть відіграти матеріал назад, але зараз Каруана знайшов дуже потужний хід конем на де сім. Відволікаючий удар, хочуть відволікти коня від захисту ось цього коня.
І тут, що цікаво, що найкращий хід за чорних – це грати тура це один з ідеєю розмінюватись турами. І ось тут всі варіанти, які будуть найкраще за чорних показані, і зараз, і далі, це ідея десь спростити позицію, але ці всі варіанти пов'язані з тим, що чорні переходять у гірший ендшпіль, у яких у них немає пішака. Тобто вони не відігрують пішака назад, і це, звичайно, дуже тяжкий ендшпіль. А Магнус тут забрав на бе три, зробив такий хід, але давайте до того, як перейдемо до цього ходу, розглянемо інші варіанти. По-перше, на де сім забирати, тут головна ідея білих в тому, що підривається основа під конем на де п'ять. На бе шість коня немає, білі забирають тут, і зараз цілий ряд неприємних загроз. Тобто кінь е сім перша з них, тобто вже висить подвійний удар на короля та на туру. Також дуже потужно буде вторгнення тури на сьомий ряд. Тура е сім з атакою на коня, і там цього коня не так просто буде захистити, тому що на тура де вісім, наприклад, послідує все одно взяття коня, тура забирає, і потім кінь еф шість з подвійним ударом на короля та на туру. Тобто ось білі доволі домінуючу позицію затримують. І тури мають можливість вторгнутися, і кінь усілякими ударами загрожує. Тому кінь де сім було б дуже погано. Кінь еф чотири виглядає доволі логічно. Та тепер кінь забирає на еф шість, король відходить на джі сім, і білі забирають е, коня на еф чотири, саме цією турою, що цікаво. Тобто е, після того, як чорні відігрують пішака, ця тура повертається назад, але тут є сенс в тому, щоб ця тура е, стояла саме на першій лінії. І тепер після тура е чотири хочуть вторгнутися на сьомий ряд, ну і власне чорні не можуть цьому завадити. Тобто ходу кінь де п'ять немає, тому що там кінь забере, ходу тура це сім немає, тому що кінь е вісім це подвійний удар на короля та на туру. І вторгаються білі, тобто якщо там чорні забирають пішака, то тура е сім шах, король еф вісім єдиний хід, на аш вісім матується тура аш сім, на аш шість матується також тура аш сім, король джі п'ять і пішак аш чотири мат. Це, до речі, причина, чому турі краще стояти на першій лінії, а не на еф чотири, бо якби стояли на еф чотири, то це був би не мат, а чорні просто забрали би туру. Це причина, чому краще турі тут залишатися. Ось, тому треба відходити після цього шаху на еф вісім, але це дуже неприємна позиція. Тобто можна забрати на бе сім, і хоч матеріальна рівність, але дуже багато загроз перед чорними. І кінь висить, і на аш сім висить. Наприклад, якщо рятувати коня, то там вже комп'ютер форсовано мат знаходить після ходу кінь аш сім, король джі вісім, тура F на еф сім. Немає ніякого захисту від кінь еф шість шах, король аш вісім і тура аш сім мат. Там, якщо якось прикривати поле еф шість, щоб віддати туру за коня, там тура еф вісім матує. Тобто тут форсований мат, після ходу тура еф сім немає ніякого порятунку від мату. Ось тому виникають проблеми. Ну і на хід кінь де сім, як я вже казав, найсильніше, найкраще рішення за чорних це зіграти тура це один, але, звичайно, це перехід у дуже важкий ендшпіль. По-людськи забрав на бе три, але після кінь де п'ять, кінь де п'ять, тура е п'ять, відкидаємо коня з центральної позиції, кінь відходить на це три, тепер кінь еф шість шах, король джі сім, тура е сім шах. Ось всі ці варіанти у нас виходять. Е, насправді, насправді після кінь еф шість шах вже Магнус здався, по-моєму. Кінь еф шість, король джі сім. Так, після ходу кінь еф шість вже Магнус здався. Це вже далі варіанти, це вже я розбирався, чому саме здався, тому що виглядає трохи передчасно, але насправді у білих справді вирішальна ініціатива. У них є, по-перше, атака на короля, королю немає толком куди походити, на еф вісім треба під відкриття атаки йти. І тут прям такого якогось форсованого виграшу немає, але після тура е три доволі неприємно все. Або білі також можуть після кінь еф шість шах, король джі сім. Тут дуже сильне рішення також вести свого пішака D. І чорним не просто завадити якось йому пройти. Тобто знову показує комп'ютер першими лініями, там тура бе один з ідеєю грати тура, з ідеєю розмінюватися якось турами, але після тура е сім, король еф вісім, де шість, ось цей пішак дуже небезпечний, і білих тут насправді виграно. Тобто треба було ще об'єктивно, звичайно, грати за чорних, тобто ще не так очевидно, щоб вони програють, але Магнусу видно було очевидно, і тому він здався, і перемога для Фабіано Каруани. А взагалі тур закінчився наступним чином. Аліреза Фіруджа програв Гукешу. Бачимо нуль три. Тобто, коли хтось виграє, то отримує три очки, хто програє, отримує нуль очків. Якщо партія закінчилась нічиєю, якось, наприклад, Шахріяр Мамедьяров проти Ар'яна Тарі, то вони грають Армагеддон, і хто виграє, то кожен суперник отримує по одному очку, а після цього ще грається Армагеддон, і хто виграє Армагеддон, отримує ще пів додаткових очка. Тобто Шахріяр виграв в Армагеддоні, Абдусатторов проти Аніша Гірі також в основній, в основній партії зіграли в нічию в Армагеддоні, Аніш Гірі виграв. Магнус Карлсен, Фабіано Каруана що, щойно подивились, Веслі Со, Хікару Накамура, Веслі Со в Армагеддоні виграв у Накамури. Це був перший тур, ну і завтра будемо дивитись огляд другого туру. Дякую вам за увагу, до зустрічі!